Відкритим підлягає розгляду справа за позовом Харченка Олексія Петровича до Президента України, Верховної Ради, третьої особи, які не заявляють самостійних вимоги на предмет спору. На стороні позивача Гончарук, Мартин, Родіна, Бахняк, Бугаєць, Неїлик, Гуріна, Реймер, Дацько, Бобко, Дмитренко, Чигир, Дорожко, Арзумакова, Аристова, Микитин про зобов'язання вчинити дії. Справа розглядається за заявою Харченка і Бугайця про перегляд Верховним судом ухвали Вищого адміністративного суду України від 30 січня 2017 року. Хто з'явився в судове засідання? Будь ласка.
За 3 час слухання справи створено повідомлення, судове засідання з'явилося. В режимі відеоконференції позивач з'явився Харченко Олексій Петрович. Починайте, будь ласка.
Я.
Також з'явилися представники третьої осіб Гончарук Сергій Ігорович.
Є.
Ігорович, Дацько Олеся Ігорівна та Мартин Світлана Іванівна.
Присутня. Є.
Також приміщення Верховного суду з'явилася Дорожка Олена Євгенівна, Ольга Євгенівна та Дмитренко Олександр Петрович.
І Гуріна.
Можна?
Повідом.
Ще
Ще з'явилися Гуріна Лілія Михайлівна.
І Бахняк.
Зачекай, хай він там.
Гуріна і Бахняк.
Я чекала.
Та сідайте, що ти?
Я є. Хай мене встановлюють.
Зараз, зараз, я перепрошую.
Бухняка не встановлюють.
Зараз. Ще у Львівський суд з'явився Бохняк Мирон Степанович і Гуріна Лілія Михайлівна.
Багато чула, тому познайомимося ближче.
То вони не встановлюють.
Встанови, будь ласка.
Можете представники, хто з'явився в режимі відеоконференції, по черзі назватися, будь ласка. Встаючи і читаючи прізвище, ім'я по батькові.
Гуріна Лілія Михайлівна.
Ні, не представник, я представник.
Бохняк Мирон Степанович, третя особа і представник Харченко Олексія Петровича.
Да. Гуріна Лілія Михайлівна, третя особа.
Тебе не зачитували.
Ні.
Ні, не зачитували.
Зачитували.
Мені здається, що не зачитували.
Зачитували, я сказала я. Перед після
Ви записали про застосування
Я забувся. То скажете в поясненнях. Я не бачу склад суду. Що один суддя чи скільки їх там? А він казав, хто веде суд.
Гончарук є Сергій Іванович, Юрійович?
Присутній. Присутній.
Дацько Олексій є?
Присутня.
Ой, Мартин Світлана Іванівна є?
Є.
Гуріна є?
Є. Є.
Кого ще не назвав?
Бохняка.
Ну, Бохняк, ви не назвали Бохняка Мирона Степановича.
Позивача.
А де він? Де Бахняк?
Я присутній, я не знаю, де тут камера є. Я зараз вийду тоді на середину, чи що?
Станцюють лезгінку.
Де?
Ми вас бачимо.
Кого представляєте?
Харченко.
Я представляю як третя особа себе, і я є представником Харченка Олексія Петровича.
Довіреність в справі.
Довіреність в матеріалах справи є. Тим більше може підтвердити Харченко, який поряд зі мною.
Добре, хто ще з'явився? Всіх назвали, хто присутній?
Хто присутній всіх?
У Львові так.
У Львові так.
Добре, все. Особа представники встановлені, копії доручень надаються до матеріалів справи. Проводиться повна фіксація судового процесу, фіксація здійснюється на комплексі оберіг.
Сторони, встаньте, будь ласка. Встаньте, будь ласка, сторони. Підніміться. Ви теж. Треті особи, ви так, сторони в процесі. Оголошується склад суду. Справа слухається судовою колегією Верховного суду України у складі суддів Судової палати у адміністративних справах, головуючий суддя Волков, судді Кривенда, Прокопенко, Гриців. При секретарі Ключник. Вам оголошую право заявляти відводи всьому складу суду, суддям, секретарю судового засідання, якщо такі є. У сторін Харченка.
Ваша честь, на протязі всього часу, що я приймав участь у судових засіданнях як позивач, як відповідач, де другою стороною були державні органи, один тільки раз за весь час я побачив, що суддя є, чесно судить і не порушує права мої, не порушує норми матеріального і процесуального права. Тому, якщо я побачу, що ваша колегія є зацікавлена і підтримує сторону відповідача, тобто держави, то, звісно, буде проти. Поки в мене нема відводів.
Представник і третя особа Пахняк.
Добре, у третіх осіб є відводи складу суду?
Я як представник і третя особа Пахняк, напевно, висловлю загальну таку думку, що у нас довіри до суддівської влади немає, бо це вже доведено Конституційним судом і Верховною Радою, яка там прийняла сьогодні ж рішення про очищення суддівської влади. Але до порушення, грубого порушення прав позивача третіх осіб ми не заявляємо відвід, залишаємо це право аж до виходу колегії суду в нарадчу. Дякую.
Тобто відводів не заявлено, я правильно зрозумів?
Ні.
Так, судовій владі України не довіряємо, але відводів не даємо, бо іншого виходу у нас немає.
На даний момент відводу немає.
Слана.
Мартин, немає відводу.
Немає відводів. Так. Роз'яснюю ваші процесуальні права, які ви маєте в судовому засіданні Верховного суду. Ви користуєтесь...
Можна сісти?
Вони заявили вже, що відводів немає, я питав. Ви ж сказали.
Так це тільки львів'яни сказали.
Так. І в залі теж сказали. В Києві теж сказали, <laughs> випередив вас.
А разве коллегия не должна из пяти человек составлять?
Що вони питали?
Я пояснюю весь склад. Вам роз'яснюю процесуальні права, ви маєте їх і передбачені з Кодексом адміністративного судочинства статтею 49 і 51 за особливостями розгляду справи в Верховному суді. Клопотання якісь до розгляду справи і ясність цих прав вам зрозуміло? Будь ласка, Харченко, Львів, почнемо.
Зрозуміло. Почнемо. Зрозуміло. Перше питання, можна сісти?
Ви сказали, що зрозуміло, клопотання, якщо є, вставайте, а так сідайте, будь ласка.
Скажу, ну, та всі стоять, тому я і питаю.
Олексій, в тебе клопотання, ти зачитуй.
Дякую. То я один лишився стою.
Вас же спитав.
<laughs> Я один лишився стою. Є в мене клопотання, їх сьогодні вам Алло. В мене є три клопотання, їх сьогодні вам переслали електронною поштою, я їх зараз зачитаю по черзі. Клопотання номер 2 ВС. Вищим адміністративним судом, як судом першої інстанції, під час судових засідань не було розглянуто по суті моє клопотання номер 3 про забезпечення моїх прав, передбачених статтею 49 Кодексу адміністративного судочинства України. Крім того, взагалі не були розглянуті два клопотання. Перше – це клопотання номер 2 третьої особи представника Бохняка Мирона Степановича з проханням зобов'язати президента України Порошенка Петра Олексійовича та Верховну Раду України надати суду копії усіх матеріалів, які стали підставою для подання Президентом України і подальшого прийняття Верховною Радою України Закону України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя.
Секретар, напиши, щоб було видно суддю. Нам суддю не видно. Напиши їм, що не видно судді.
Одночасно в цьому клопотанні Бохняк просив витребувати в Президента України обґрунтоване пояснення, чому зміни до Конституції прийняті під час воєнних дій. Друге клопотання, яке не розглянули, це клопотання третьої особи Дацько, в якому вона повідомляє суд про те, що вона є зареєстрованим користувачем системи обміну електронними документами між судом і учасниками судового процесу та просить суд у відповідності до пункту 6 тимчасового регламенту, затвердженого наказом Державної судової адміністрації України номер 105 від 7.09.12 року, надсилати на її електронну пошту електронні копії процесуальних документів.
Прошу суд у судовому засіданні розглянути три цих вище перерахованих клопотання та постановити по ним ухвалу. Це перше клопотання. Друге.
Все, приймати ухвалу.
Зачекай, хай суд вирішить питання.
Вирішить.
Олексій Петрович, Олексій Петрович, Олексій Петрович, відволічіться від читання.
Так. Слухаю, слухаю.
Олексій Петрович, послухайте головуючого.
Так. Слухаю вас уважно.
Ви оскаржили рішення і дії Вищого адміністративного суду при розгляді справи. Ми переглядаємо ухвалу суду, судове рішення переглядаємо Вищого суду. Ваше клопотання, перше, зазвичай, як ви зараз озвучили, стосується розгляду справи в першій інстанції.
Так.
Окремо ми переглядаємо